У 2023 році зарплата українців середня зросла на 23%. Українці стали жити краще, тому що інфляція менша, ніж ріст заробітних плат. Причини цьому є. Насправді є, тому що в Україні невелика, порівняно невелика кількість робочого населення. Частина виїхала. Ми бачили, що це від 6 до 10 мільйонів людей. І попит на робочу силу є, причому в різних різних сферах, від будівництва до університетів, від там стоматології до робітників звичайних, які працюють просто в супермаркетах, касирами. Є попит, він є. І роботодавці змушені платити більшу зарплату і ділитися своєю маржею, тому що не секрет, що роботодавець знімає більшу все-таки кількість тих коштів, які надходять. Частина українців пишуть, що зарплата насправді не зросла або купівельна спроможність не зросла. Але те, що в Україні зростає і зарплата українців, і вартість проживання, і вартість нерухомості, це є факт, від якого, ну, відмежуватися дуже складно. Я багато раз вам розповідав про те, що про нерухомість, зокрема в Києві, в Львові, в Дніпрі, в різних інших містах, де от в Києві двохкімнатна квартира давно вже перейшла за 100 тисяч доларів. Це я маю на увазі таке гідне житло українців, не хрущівки, які там декомунізовувати потрібно, а гідне сучасного українця житло. Це 100, 120, 150 тисяч доларів. І українці купують. Житла не так багато. Квартири з'являються в продажі і зникають там за тиждень, місяць, два при адекватній ціні. Це викуповується. Тому доходи у людей є. Багатих людей багато. Інше питання, чи всім вистачає і чи кожен із вас зможе і може знайти собі гідне місце застосування. От мені вчора написала одна колега моя, ну, вона в школі працює, і вона пише, що у мене от зарплата там 12 тисяч і далеко до середньої. Я в неї запитую, а хто ви як вчитель за освітою? Вона каже, біологія і основи здоров'я. Я єдине, що можу порадити, це здобувати додаткову кваліфікацію, тому що є такі сфери, в яких ти багато не заробиш, тому що ти просто не затребуваний сучасному ринку праці. Вивчайте іноземну мову, опановуйте IT-професію, опановуйте маркетинг. Ну от англійська мова дуже важлива і вона різко підніме вам заробітну плату. Ми, зокрема, маємо школу англійської мови English Freedom Academy. Ми вас запрошуємо, телеграм в шапці профілю, там буде новина про школу, можна записатися, це не безкоштовно, ми сплачуємо податки, але ви вивчите англійську мову і будете заробляти значно більше. Можливості.